26 травня 1979 року у селі Дорошівка, що на Ямпільщині, народився майбутній захисник України Едуард Гречка. Він ріс жвавим та енергійним хлопцем, гарно навчався. Після закінчення Маківської школи, адже родина Едуарда невдовзі після його народження переїхала поближче до Шостки, пішов навчатися у ПТУ номер 10, а потім у армію.
Після звільнення у запас Едуард повернувся до родинного гніздечка і став працювати водієм в Маківському сільськогосподарському підприємстві. Особливу радість Едуарду приніс 2007 рік. В нього з'явилася донечка Даша. Для неї він ладен був завершити неможливо. Перед чоловіком відкрилися нові горизонти. Мрії про затишну родину спонукали чоловіка змінити професію. Разом з братом став працювати у будівельній сфері.
Здавалося б, все тільки починається, та тут війна. Едуард без довгих роздумів вступає до нічної варти, а восени 22-го стає військовим і вирушає на захист вітчизни.
Бойові побратими характеризували чоловіка як енергійну, відповідальну людину. Він був найкращим товаришем, на допомогу якого завжди можна було розраховувати. Як боляче звучить слово «був».
Смерть Едуарда Володимировича стала важкою утратою не тільки для його рідних. Побратими нашого земляка теж понесли болючу втрату.
Я схиляю голову перед ним, перед нашим героєм. Він завжди був чуйною людиною, на котру можна було покластися. Він почав цей шлях оборони України з ДФТГ номер 9. З першого дня ми були з ним разом. Цей чоловік, він був дуже важливий для нашої батьківщини.
Він став для нас рідною людиною, добрим товаришем та справжнім воїном-захисником своєї батьківщини. Він завжди виконував бойові завдання, які перед ним ставились. В його очах я ніколи не бачив страху. Як товариш і побратим по службі, він ніколи нікому нічому не відмовляв. Завжди був відкритим і поспішав на допомогу до кожного, хто до нього звертався. Висловлюю свої щирі співчуття усім родичам, близьким та друзям з приводу передчасної смерті чудового чоловіка.
Гарного сина, надійного товариша та справжнього захисника своєї батьківщини.
Педагоги загиблого оборонця, на очах яких він зростав і ставав справжнім чоловіком та патріотом, теж цього скорботного дня не могли не висловити слова співчуття родині Едуарда Володимировича.
Я знаю його як Едіка, свого учня, завжди веселого, усміхненого, прямолінійного, який дуже цінував почуття дружби і, мабуть, всі знають, що він дійсно був справжнім і гарним другом для всіх. Нехай з нами залишиться його посмішка, його мрії, вічна пам'ять і співчуття рідним і близьким.
Це був товариш, це був друг, це була людина, яка могла допомогти майже в будь-якій ситуації, підставити своє плече, сказати гарні теплі слова. Але вже життя так склалося, ворожа пуля призвела до смерті цього гарного чоловіка. Війна забирає найкращих, забирає патріотів, забирає справжніх чоловіків, забирає тих, кому ще багато, багато, багато чого можна було тут зробити.
Підтримати родичів воїна світла та низько вклонитися героїчному подвигу Едуарда Гречки у парк Свободи прийшли всі, хто знав, любив та поважав захисника.
Сьогодні ми проводжаємо в останню путь справжнього сина України, кращого батька своєї родини Едуарда Володимировича. Ми будемо його пам'ятати і шанувати в наших серцях завжди. Не забудемо ніколи. Глибоке співчуття рідним і близьким. Пам'ятаємо нашого героя. Слава Україні!
На превеликий жаль, з кожним наступним днем війни ми втрачаємо все більше оборонців. Сльози матерів, дружин та дітей продовжують розривати серця, але Україна тримається і продовжує чинити опір ворогу. Проте страшною ціною, ціною життів таких героїв, яким був Едуард Гречка.